Усім привіт! Сьогодні 14 січня 2023 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві біля Дегтярівського шляхопроводу. Тут наприкінці минулого року відбулися деякі зміни. Я приїхав, щоб вам їх показати та прокоментувати. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Ми з вами знаходимося у місті Києві, Дегтярівський шляхопровід. Нагадаю, що перший ознайомчий огляд цього об'єкту я вам робив наприкінці липня 2022 року. Тут невдовзі до того почалися деякі протиаварійні роботи, і я, чесно кажучи, сподівався, що огляди будуть частішими далі. Але, на жаль, через брак коштів у міському бюджеті працівники тут дуже повільно робили свою справу, тому я приїздив сюди кілька разів, але вимушений був обмежуватися лише фотозвітами у своєму інстаграмі та у Фейсбуці. І от нарешті мені повідомили, що наприкінці грудня, а якщо бути точним, починаючи з 16 грудня і завершуючи майже перед Новим роком, тут нарешті були демонтовані балки аварійні, про які я вам розповідав. Тому давайте я спочатку вам трошечки нагадаю, що тут і як, і потім ми подивимось, що змінилося. Хто добре знають Київ, ті, напевно, пам'ятають, що Дегтярівський шляхопровід, який був побудований у 60-х роках ХХ століття, вже досить давно знаходиться у передаварійному стані. Тому доволі тривалий час він був підпертий додатковими тимчасовими опорами і планувався під реконструкцію. Як мені розповіли у Київавтодорі, а нагадаю, що всі шляхопроводи майже в Києві знаходяться на балансі комунального підприємства «Київавтошляхміст», а це підрозділ комунальної корпорації «Київавтодор». Тому Київавтодор цим всім керує процесами ремонтними, будівельними тощо. І отже, у Київавтодорі мені розповіли, що готовий проєкт реконструкції повної цієї розв'язки.
Якісь деталі цього проєкту, на жаль, мені не розповіли, але сказали, що цей міст має бути повністю розібраний і на його місці побудований новий міст. Хоча оця конюшинна форма розв'язки все ж таки залишиться. В чому буде ще реконструкція полягати, на жаль, я не знаю. Ну, принаймні, я думаю, що прогонову будову цього мосту замінять на щось більш сучасне. Ви бачите, тут ще старого зразка, важелезні балки залізобетонні, довжелезні вони такі, скріплені між собою були залізобетонними діафрагмами. Тобто це все прибереться, можливо, будуть реконструюватися опори, тому що їх постійно підмазують, підмащують, але вони все ж таки осипаються. Що буде робитись далі, невідомо. Але перше таке суттєве рішення, яке було прийнято по цьому шляхопроводу минулим літом, це демонтаж двох крайніх балок аварійних з цього боку мосту і демонтаж двох аварійних балок з протилежного боку мосту. Підготовчі роботи велися досить довго, як я вже сказав, почалися вони десь у середині літа, може навіть на початку літа, я вже трохи запам'ятував. Але нарешті, ось наприкінці грудня, коли, напевно, залишилися гроші у бюджеті міському, то гроші були виділені на те, щоб цю роботу довершити. Тобто ми бачимо зараз порожні підферники і дві балки відсутні. Хто це робив? Ну, мені попередньо казали, що мав це робити Автошляхміст. Я не дуже цьому довіряв, тому що тут потрібні специфічні потужні крани. Таких, наскільки мені відомо, немає на балансі у цієї компанії. Але все ж таки сьогодні мені підтвердили, що такі робочі Київавтошляхмоста розбирали це все. І це мене наштовхує на думку, що все ж таки були залучені якісь орендні крани. Це ми вже знаємо, тому що у Києві принаймні є декілька фірм, які ми вже зустрічали на всяких великих будівництвах у Києві, які здають в оренду крани з кранівниками. Ну а всю роботу, окрім того, що робили кранівники, виконували хлопці з Київавтошляхмоста. Колись я вам вже показував, як виглядає міст знизу. Виглядає він не дуже гарно, але все ж таки поки що він стоїть. Ну а крайні балки були в дуже поганому стані. Хоча ми бачимо, що все тече, все тече. Там немає майже на цьому шляхопроводі деформаційних швів. Дуже пошкоджені підпірні стінки постійних опор.
Саме тому дуже важливо, щоб, сподіваюся, у році 2023 все ж таки змогли виділити кошти та роботи продовжилися. І ми з вами перейшли на інший бік шляхопроводу і бачимо тут теж відсутні дві балки. Тепер давайте піднімемось до гори і побачимо, як це все виглядає там. Просто вчора Київавтодор розмістив на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці допис про те, що на Дегтярівському шляхопроводі змінена схема організації дорожнього руху, але насправді якось принципово тут нічого не змінювалося, тобто трамваї ходять по центру і всі зміни полягають в тому, що проїжджа частина зменшилася на півтори смуги з кожного боку. Також ми пам'ятаємо, що почали тут роботи з розбирання консолей, з розбирання огорож, хідників. Як бачимо, зараз їх немає і трошки проїзної частини теж немає. В той же час я вас, можливо, дещо злякав у своєму першому огляді, коли розповів, що поки немає рішення стосовно проходів для пішоходів. І, можливо, такі рішення з'являться. І от мене Київавтодор порадував, потішив, і сьогодні я бачу, що так воно і є. Тобто, все ж таки вирішили зробити хідники. Для цього трошки поладнали стару огорожу, підфарбували її і поставили на блоки, які обмежують оце провалля, і зробили ще одну відгородку блоками від проїжджої частини. Так само зроблено, наскільки я бачу, і на протилежній стороні мосту. Зараз ми туди підемо, подивимось, як це виглядає. Ви мені, певно, можете дорікнути, чому я вам не показав такий цікавий процес, як демонтаж балок. Насправді, прес-служба Київавтодору мене попередила, що тут будуть якісь роботи проводитися, але одразу сказали, що всі роботи тут ведуться уночі під час комендантської години. На жаль, в мене немає посвідчення, яке дозволяє перебувати на вулиці у комендантську годину. Ну, якось не було такої потреби його робити, тому я це залишив за кадром. От ми з вами перейшли на іншу сторону Довженко Теліги. Пройшли повз огорожі, бачимо, дійсно її добре пофарбували.
Підшаманили, як то кажуть. Ось так вона виглядає. До речі, що цікаво, я бачу огорожні блоки, які промарковані компанією СТІ, це сучасна транспортна інфраструктура. Цю компанію ми з вами знаємо, вона робила багато дорожніх робот і починаючи з Шулявського шляхопроводу і асфальтувала частково Подільсько-Воскресенський мостовий перехід. Чесно кажучи, не знаю, яка тут її роль, може вона просто запозичила тут ці блоки, може щось, якісь дорожні роботи тут будуть робитися ще, але поки що мені доповіли у Київавтодорі, що найближчим часом будуть встановлені додаткові тимчасові опори знизу, і на цьому поки у межах фінансування, яке виділялося, всі роботи, це що можна було зробити на цей час. Як я вже сказав, як виділять нове фінансування, ми будемо сподіватися, що все ж таки цю розв'язку почнуть більш капітально доводити до ладу, тому що дуже поганий стан самого шляхопроводу. От ще раз дивимось на те місце, одне з двох, де мали б бути деформаційні шви, але вони тут відсутні, тут просто закатане все асфальтом, так раніше робили для економії. І це означає, що вся ця волога, вся ця вода з дощів, з танучого сніга, все це тече на устойні опори та руйнує їх та балки. Взагалі, якщо оцінювати саму побудову цієї розв'язки, то вона будувалася дуже так на велику перспективу. Ми бачимо, що вона дуже широка. Тут були три повноцінні смуги руху в один бік і три повноцінні смуги руху в інший бік. І колись планувалося, що ця вулиця Дегтярівська, колись, здається, Пархоменка вона називалася з радянських часів, мала б стати другою Борщагівською вулицею. Тобто широченна дорога мала пройти звідси до Берестейської і сюди прийти з боку Лук'янівської. Але чомусь поки що так не сталося, і чи буде, чи не буде, ну будемо дивитися. До речі, мабуть, ви чуєте, сирена гуде. Сьогодні постійна зрання ракетна небезпека. Я вже так ризикнув трошки, сподіваюся, що нічого не прилетить до Києва або не долітить, ну ви це чуєте. Зараз ми з вами перейшли на другий бік шляхопроводу і тут, придивляючись, бачимо, що з цих огороджувальних блоків тут взагалі збірна солянка. Тут ми бачимо, що вони марковані компанією «Укртрансміст», теж наша знайома компанія. Там далі РБД і ПД МЕД. Я навіть не знаю, що це за фірми, або я їх не зустрічав на будівництвах, або вони себе ніяк не позначали. Ну, чим це пояснити, не знаю. Просто констатую, як воно є. Тут ми бачимо теж зроблена огорожа з поновленої старої. І давайте подивимось. Тут цікаво у нас те, що Зробили таку підвіску з тросу, і на цій підвісці великий жмут кабелів якихось підвішений, тобто тут нічого не руйнували, і всі ці кабелі, які були прокладені у лотку на консольній частині, на під пішохідною частиною, точніше, вони всі залишилися. І бачимо ще раз, що було під асфальтом. Тут було багато нашарувань асфальту, ви можете подивитися або, як я вже казав, у моєму інстаграмі з фотографії, або подивитися з літа огляд. І оце ми бачимо, стерчить рабиця. Це те, що колись використовували у якості такої своєрідної армуючої сітки для влаштування, чогось, що мало виконувати роль розподільчої плити монолитної. Як зараз робиться, того тоді не робилося, але щось таке схоже було, щоб хоч якось під асфальтом з'єднати усі ці балки, щоб нічого не провалювалося. Ну, а це ми побачили, як це виглядає з цього боку. І ще, я думаю, щоб завершити свій огляд, підемо донизу. Але вже з цієї сторони вулиці Довженка. І тепер ми з вами знов знаходимося під шляхопроводом з боку Лук'янівки. Давайте подивимось, які тут жахливі руйнування можна спостерігати у цій підпірній стінці, яка править за постійну опору. Також ми бачимо, що хлопці з Київавтошляхмоста вже поставили одну тимчасову опору. Її тут не було, вона стояла під крайніми балками, але мене попередили, що і решту опор будуть ставити вночі, коли хлопці нікому не будуть заважати, коли не буде руху машин. Тому, на жаль, ми цієї роботи не побачимо. Руйнування досить велике, покривного шару бетону взагалі немає, пошкоджена арматура, тобто це все треба міняти. І що ще цікавого я помітив на цій мостовій споруді? Зверніть увагу на підферники на протилежному боці, вони такі масивні, залізобетонні, нерухомі. І там у нас оцей кінець прогонової будови, він жорстко закріплений. В той же час, коли я знімав тут попередній огляд влітку, то мене трошки здивували отакі дивні, тоненькі, те, що я сприйняв за підферники. Там не дуже добре видно, що це таке, але коли відсутні дві балки, то ми бачимо, що це така хитра рухома опора. Вона складається, здається, з залізобетонної такої тумбочки, але знизу та зверху цієї тумбочки є металеві шарнірні вузли, і на цих вузлах ця конструкція рухається від температурних деформацій. Чесно кажучи, Таких опор я ще не зустрічав уживу у наших оглядах. Хоча в інтернеті мені ця схема принципово траплялася. Все ж таки я хоч і не мостовик, але інженер і намагаюся вивчати те, що я вам розказую, коментую. Тут ми це бачимо, як воно реалізовувалося у 60-х роках минулого століття. Ну і нарешті, щоб наш огляд був більш повним, ми дивимось знизу на цю мостову споруду ще з четвертого кута. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Також не забувайте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, підписатися на телеграм-канал, долучитися до групи у Фейсбуці та підписатися на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. До речі, останнім часом мене чомусь Фейсбук не дуже любить і вкотре заблокував мені можливість залишати дописи у групах, в тому числі і в моїй власній. Тому, якщо хочете не пропустити якісь цікаві новини або цікаві огляди нові, то обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Дуже велику подяку хочу висловити всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на банківські картки через функцію спонсорства на Ютубі або на сторінці Patreon. Ваша підтримка для мене дуже важлива. І це все, незважаючи на те, що я розумію, що зараз я вас можу тішити переважно новинами, не маю змоги часто знімати відеогляди. Тому дуже-дуже велика подяка всім вам. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!